Сьогодні вісімнадцяте, ні, двадцятого вже червня. І у нас сьогодні праздник, у нас сьогодні будуть пироги. Пироги, печені пироги. Що ви там робите?
Ну, сир.
Мнете сир? Що у нас буде?
Пироги.
Пироги?
Печені.
Печені пироги? З сиром?
Так.
Клас.
Скоро Іваночки день народження, теж будемо щось варити пироги.
А що будете Іваночці на день народження варити?
Пироги.
Тоже пироги? А які пироги?
А я не знаю, видимо, ще далеко трохи.
Так.
Горілка буде. Горілка буде.
Будете гнати горілку?
Так. Вже має бути готова. Буде день народження. День народження у тебе. Не сумуй, а веселись. Так.
Що то далі буде?
Сир, сир збирай докупи. Туди ще буде щось.
Що ви таке сипете?
Сіль.
Щіль? То щіль на серце сипе?
На сир. Так, теперка. Бульбочка. Сюди.
А звідки та бульбочка?
З села.
Якого села?
<laughs> З Усного.
А хто ту бульбочку садив? Бабця?
Посадив баба, вуйко, Маруся помагала, якщо правду сказати.
Ага.
Помагала Маруся. Маруся це Кутуся. Так. Маруся це Кутуся.
Що вона робить? Що вона робить? А що вона робить?
Що роблю? Бабцю, то шпіон.
Так.
То шпіон.
То є Танюша шпіон.
А то яйця. Яйця від фермера.
Ще є яйця.
Білок до бульби, жовток до сиру.
А, можна було і що там поставити, то сухий, сухий сир. Але сітку треба до того. А що ж глибоко?
Є миска в шкафчику, бабусь.
Ні, води є тарілка глибока. Я там не маю чим помити.
Що то ви робите? Начинку?
Угу. Начинку. Шинується.
Що ви так тяжко дихаєте?
А я знаю.
То що видить камера?
Погода ще змінила.
То що видить камера, що ви тяжко дихаєте.
А ти мусиш то включати.
Мусу.
Для чого?
Просто.
Нащо? Нащо?
Нащо то?
Всі будуть бачити, як ви дихаєте.
М?
Ага.
Нащо то? Кому? Чого то аж, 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 аж.
Нам всім. Кажіть дасть.
А що буду казати?
Розказуйте, звідки ви знаєте, що такі пироги робити?
Мене мама навчила.
Так? Коли вас мама вчила такі пироги робити?
Я мама була.
Як ви вже віддана були?
Ну, так. А її тітка Юця навчила. Казала, що в садіку такі варять.
Ага.
Вона в садіку, в садіку ще робила, коли ще в Борині, ще Оксанка була мала.
Угу.
Що в садіку трохи відвідувала там садик. Такі варили пироги дітям. Можна варення, можна печення. Так. Так.
Ви знаєте, як це називає?
Я не знаю.
Зрази.
Щось таке.
Зрази, зарази.
Всю бульбу чи найще ще лишити.
А ми сховаємо потім морозилку.
Кого?
Пироги.
Та всі родити більше, наче вже то не лишати.
Так. Так.
Ой, наче не лишати. Хіба місця є.
Передамо Віталію.
А, ну, ну.
А це що вас мама вчила робити такого смачненького?
Не знаю. Та то що знаєш.
А що, розкажіть?
Що такого я знаю?
Не знаєте?
Капусту з горохом.
Капусту з горохом варите?
Ну,
Любите капусту з горохом?
це супу з горохом. Горохова супа.
Угу.
Пироги терчані, кремлики, галушки терчані, заляти молоком. Ті ми їли колись.
Угу.
Кічири ми терчани їли колись.
Я чир теж їла.
Терчани.
Так.
Так. Терчаний чир. Таке всяке люди. Варили, бо що мали? Що мали робити? Що могли, то варили, або що їсти.
То ви зараз вимішуєте бульбу з мукою?
Так.
А ви казали, що вам миски мало.
Я привикла в кориті. Там мука, все, на купу.
У мене корита нема.
Присунула, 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 треба то корито привезти. Конче.
Обов'язково.
То таке корито дідо зробив, що є на що ще подивитися, ще кришку має. Файне корито.
Ще треба придумати, де його тримати.
Так, а то то треба місце. Комору великої.
Сусідів виселимо.
Так. У другий мав би стіну.
А що?
Він вічно щось там муру бурує. Я вже сяду так бояла, що стіну дулить. Загримів. І геть перебудив.
Коли ви останній раз такі пироги робили?
Я не знаю коли. Не пам'ятаю.
Не пам'ятаєте?
Ні. Вуйка робила тертині, бо там файна терка, а бульба була, та й мала трині робити.
Угу.
А такі я не пам'ятаю. Переважно сінокоси все такі пироги пекла.
Угу.
Десь далеко косить, та що будеш брати бульбу? Пироги спечеш, сметана з сиром.
Угу.
І право на поле. Як ще Свята віддавала е, тітки дуби, та я, я була, якось то я на весіллю не була, якось то я другий день приїхала чомусь, та гостина була вже.
Угу.
Та то, то такі е, зразу тут е, варили кухарки.
Угу. До них ще підливку роблять.
Так, так. Такі, такі були, такі.
Ну, розкажіть, що то у вас за така пов'язка на руку модна?
Та треба вив'язати то.
Гм?
Браслет.
Таке модне щось. Бушлет.
Який ще місця не тримає. Бабцю, мені вже в животі бурчить.
<laughs> Чому? Холодно. Що? Іди клади то олій лє на пательню.
А може ми спочатку наліпимо, а тоді всі разом на пательню поставимо, не по одному?
Та він лучше пече, другий буду ліпити, то.
Давайте ми на- наліпимо на той, на дошку я зараз поставлю.
А?
Так.
Да? Така таке в Криму такий. А диван, каже, дали. Диван мені, каже, я баба груба. Мені дала ліпити дитинський диван. Знаєш, що таке за дитинський диван?
А що то ви за кого розказуєте?
Та тут свекруву Марисину Вовасові.
А.
Вона там у Путусі жиє. Я.
Ну-ну.
Та, я. Диван малий, одного разу впала з дивана. Вона дуже любить п'яти, вона також ще п'є. Каже, може, це п'яні були, що впали з дивана, бо чому сте впали? А це малий диван, де діточі, діточі ні диван. Та так налякала на дівку, що вона. Ой, що Славка її ге, за ковіша Дем'яновичу.
Угу.
То її дочка. І таке тут. З того цілого лішу. Того лішу. Знає, де вона твої зірвища. Та вже не поїхала в Крим, бо там уже все. По Криму вже. Вже сі не де обирати. Вона жиє з онуком. Там воно і дівки мала на, на головного, та й тут вона на давала, дівка поїхала в Крим. Та не хоче з Іваном. Їхала була в Крим, що попродала.
То потім ще вернула. Багато попродала, то ще вернула. Іван не мав уже ні корову, ні збір. Закредувався, що має дві корови. А думала баба, що я здохну без неї. А чого ти має дихати, ти молодий?
То ви вже тепер ліпите пиріг?
Так, так. Тепер пирог. Чи молодий. Попродала, каже собі. Каже, мені треба гроші. Що? А ти, бабу, годуй, як си хочеш. Баба гроші собі складає. То Славці дала, то у Крим відвезла. Ейка, давай, дай, воно каже, маєш, слава Богу, що всі були. Та най бере, каже, але я каже, продам, та буду мати копійку, а я, я, а мені як жити? Ні пенсії, ні нічого. Я ще молодий, пенсії не маю. Та то таке. То таке. Прийде від кароці, сяде. О, Іван мій ніч не варив, приніс, на, бабо, їжте. Раз хвалить, а другий раз, а другий раз критикує. І ще потім сміє над ним. Та й Славка винесла, о, то, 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 то. А другий раз уже все. А, не Коля вигнав з хати. Вам казала, що ще буду в них зимувати. А усі що в мене зимували? Що ви хати не маєте? Ну, та правда казала. Що маєте у мене зимувати? Маєте Івана? Що, що маєте у мене зимувати? Таке тут. Таке тут, таке всяке. Ми колись жили там у неї, Коля там жив у Потиці, де Дем'яновичу. А потім помалу, помалу. Яночка вже прислабла була, та й забрали ще її там, Дем'яночку додержали. Та й хата їх.
Угу.
Та вже й Коля вже ще й то доженив. Слава Богу, якось я думала, що ще попізні буду женити. Такий вже.
Угодився. Ти все то, дівчата, ще вишпилів таке. Та й все. Що замало буде.
Що замало?
Може, мало сира, ще слабо виду. А тут пироги. Може, хватить.
Бабуся, якщо се лишить тісто, то зробимо з грибами.
Добре. Хорошо.
Я підготую гриби і зробимо з грибами.
Так. Які руки, як, як у плечо болять, та й би молотила.
Не знаю, не знаю, що ви вчора робили.
Чого не роблю?
Може, десь там молотили?
Ну, було так, що молотила, колись їду, був у лікарні, а я багато вівса було, що перемолотила і, і звіяла сама. Сипала в скалюху. Овес. Молотила. Сім ще пірвав. Пішла вже Оксана там була. Що не тепер знайшли ми ціп, другий.
Угу.
Я так людина ще вимучити. Потім на старість годі і годі ще вмерти. В тих хворобах всяких. Годі вмерти.
А камера все пише.
Так?
Та.
Та ти що?
Та.
Тут за пироги, а тут. <laughs> Так.
Ще багато маєте сил.
Мало. Треба було ще більше брати.
Розказуйте дещо.
А що буду розказувати?
Та щось розказуйте.
Трохи не хочу, а файно.
А доброго нема чим, чи що? Га?
Колись тітка Люба приїхала з Німеччини, мала приїхати. Позвонила, що приїде, я зварила. Така в мене була миска велика. Я ту миску трених пирогів зварила. То теж фотографувала пироги.
Угу. Пироги ми вже відправили ті, що ви мені робили терчані.
Ну, треба друге робити.
І що, получається?
Так. Виключай.
Не виключу, передавайте чомій привіти. Всім, всім, всім.
Всім привіт.
Великий привіт всім.
Всім міцного здоровечка, щастя, щастя і добра,
Многая літа, многая літа, многая.
і достатку. А я, моя літа, щастя, миру на все життя. Моя літа, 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 моя. Щастя, миру на все життя. Літа, літа.
Потім підете спати в тій спідниці?
Хм.
Потім підете спати в тій спідниці?
Ти ту, я спиничу не скидаю. Хіба блузку, деколи ні.
Так?
Так, це скидаю.
А чому? Не маєте піжамки, мусить. Треба вам піжамку.
Та є у мене в рейлон така файна тепла. Всякі є. Піду я колись скикну та се привезу.
Хм.
Скикну. Та скикну.
Хотіла б видіти, як яка бульба виросла, яке що виросло. О, комар зараза прилетів.
Що вже?
Ні, ні, ще. Ще буде.
Ви змучилися?
А руки не заболіли, вже руки болять. Та якби молотила.
То ж скільки ви пирогів з'їсте? З тих?
Я, я знаю, залежить, які будуть.
Про що думаєте?
Що? Пироги, пироги печи. Що тепер за, зараз можеш думати? Хіба про пироги. <laughs> Молотити ще сир, бо чисто ще є.
Як хочете?
Як ти хочеш.
Можемо пустотілі зробити.
Та.
Та
То чого я маю, як я маю сир, то шкода.
чого?
Пустоті. Зараз сира добавлю.
Най будуть пустотілі.
Так.
Та зробіть їх круглими, аби всі відрізняли.
О, то не і так ще буде зняти, бо вони не грубі.
Мама такі робила завжди з м'ясом або з, з тов, капусту.
Угу, капуста теж файна.
То чого ми вчора капусту ліквідували?
Ну, та така капуста вже якась була не, не файна.
А, бо тому що...
Хіба був брав на пательню та жарив її, може був вижарав, вижар, може був і вижар.
Бо... А чому би ні? Можна було так робити?
Не.
М.
Що знову запало, то пропало.
А, так ви мені як сказали викинути, я викинула.
А.
Зараз таке часто происходить.
Так. Ще в нас лишилось. Виключай.
Так, ще другий раз. Шість. Шість, сім. Так, три, шість, сім. Е, якраз тут сім і тут сім.
Печуться наші пирожки, печуться.
Ніби такі були
То вони вже напівготові. Готовила пироги.
пирожки по-польськи.
Цьомчик передавайте.